Міська рада дала зелене світло спорудженню в Микитинцях центру соціально-психологічної реабілітації для інвалідів. Будівництво такого комплексу, а також його дворічне утримання готові профінансувати німецькі благодійники. Досі на придатній для центру ділянці знаходився стадіон заводу «Автоливмаш». Депутати погодилися викупити це майно, аби землю якнайшвидше отримали інвестори.
Ми вже працювали і з санстанцією, і містобудівне обґрунтування в загальних рисах нам архітектура зробила. Тобто ми намагаємося прискорити ці всі речі, тому що йде літо, і нам би хотілося, щоб почалися роботи.
В новому реабілітаційному центрі зможуть одночасно перебувати 60 інвалідів віком до 35 років. Тут їх будуть навчати основам гігієни, кулінарії та мистецтва. Депутати з відкриттям комплексу для неповноцінної молоді очікують і появу нових робочих місць.
Перше, будуть організовані нові робочі місця, а намічається десь приблизно 32 робочих місця, де будуть і присутні лікарі, і педагоги, і вихователі. Туди можна буде любій сім'ї заключити угоду, і таким чином їхні діти будуть перебувати під постійним наглядом оцього персоналу.
Німецькі інвестори заявили про готовність будувати центр ще в минулому році. На цей проект вони виділять більше 2 мільйонів гривень.